Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз про заяви президента Сполучених Штатів, про перезавантаження, ймовірно, відносин Сполучених Штатів та терористичної федерації, ну і, звичайно, про наше місце в цьому турбулентному світі і як нас сприймають зараз наші і європейські партнери, і американські партнери, ну і про те, як це все відображається на фронті. Олександр Антонюк, військовослужбовець, політконсультант, разом із нами на зв'язку. Олександр, вітаю, слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Ну, розпочнімо з того, що у вівторок відбудеться зустріч американської делегації з нашою делегацією в Саудівській Аравії. Спецпосланник Дональда Трампа Стів Віткофф підтвердив, що будуть зустрічатися обидві сторони і вести переговори щодо російсько-української війни. Знаємо, що в понеділок в Ер-Ріяді також буде і президент України Володимир Зеленський, але він сказав, що буде зустрічатися там з принцем, а та делегація, яка з ним приїжджає, його команда лишається, щоб ще й вести ось ці перемовини. До чого бути готовими і про що свідчать ці перемовини, враховуючи, що Стів Віткофф до того зустрічався з російською делегацією, так, хоча, знову ж таки, для нас би звичніше було, щоб це був Кіт Келлог з нами зустрічався, тому що це він має займатися питанням Росії та України, але ось тут зовсім інше ім'я та прізвище. Що це все означає, до чого бути готовими?
Якщо говорити коротко, готовим треба однозначно до, на превеликий жаль, до певної турбулентності і, очевидно, до ближчих місяців важкого періоду, в першу чергу навіть інформаційно і емоційно. Ми, в принципі, вже це спостерігаємо за певними комунікаціями і за певними заявами Дональда Трампа і, на превеликий жаль, деякими його рішеннями. Разом з тим, я поки що до цих процесів відношуся як до консультацій, а не до переговорів, оскільки з боку Сполучених Штатів Америки необхідно знайти певні точки дотику між нами і терористичним Кремлем. Поки що їх знайти, мені здається, неможливо, бо їх, в принципі, немає, тому що наші позиції діаметрально протилежні. І виходячи з цього інформаційного порядку денного, взагалі порядку денного, ми будемо ще, напевно, таки бачити з боку наших американських друзів, партнерів, спробу навішати на нас відповідальність за так званий зрив у цих же ж мирних переговорів.
Разом з тим, я, в принципі, думаю, що ближчий період якихось хороших новин і якихось кардинальних змін очікувати не слід, хіба що, попри те, що певна риторика і певні події вже відбуваються в Європі, мені здається, що з цього потрібно буде зараз витискати найбільший позитив і формувати більш практичні дії і практичні кроки стосовно не просто наших переговорних позицій, а наших перспектив в найближчі десятиліття. Що я маю на увазі? Враховуючи навіть ті заяви, я зараз так перескочу на певну таку тему, навіть яку озвучив Макрон, мені здається, що зараз на час актуалізувати тему стосовно безпекового блоку європейського, так, де би Україна мала би бути не просто членом, а одним із співзасновників. Чому я на цьому зараз акцентую увагу? Тому що, враховуючи позицію Росії, вони можуть грати там по певних наративах, і в даному випадку <clears throat> їхня позиція стосовно їхніх планів цілком зрозуміло, але якщо ми зараз закріпимо за собою статус блокової держави, і це не обов'язково зараз має бути НАТО, але блок регіональний європейський, куди би мала би входити до складу для початку Британія, Туреччина, так, тобто ми б зараз би мали би на рівні хоча б політичного такого засадничого декларування зафіксувати, що вже цей блок починає створюватися і вже в нього є повноцінні члени. Тобто чітко ми говоримо Британія, Туреччина, Україна, можливо, Франція, чом би і ні, і принаймні на політичному такому зафіксувати цей вже відповідно цю вже структуру. Адже від політичної декларації до формування вже її структури, хоча б такої юридичної і фактичної, це теж потребує часу. Але що головне, щоб на момент, коли вже відбудуться перші хоча б теоретичні якісь перемовини, будь-які, ми вже мали би мати оцей статус. Мені здається, що от на це потрібно звертати увагу. А поспішати в контексті того, що нам пропонує Америка і що нам пропонують там з боку інші порадники, в тому числі Російська Федерація, я вважаю, що не потрібно, ну щонайменше до кінця травня. Тому що позиція в Штатах буде теж змінюватися.
Ну, я тут цікаво, коли вона буде змінюватися, особливо враховуючи ось ті точки дотику, як ти кажеш, і те, що зараз шукаються шляхи, щоб ці от точки дотикалися. Тому що ми вже чуємо від Сполучених Штатів про те, що вони кажуть, нам обов'язково треба перезагрузка відносин з терористичною федерацією, не можна Росію тримати в ізоляції. Від посла Росії в Великобританії ми чуємо про те, що ми на жодні поступки йти не будемо, всі території, які ми вписали в Конституцію, мають бути нашими. Україна має бути без'ядерною, без якогось певного статусу, тобто в жодному альянсі вона існувати не має. І тобто ми чуємо тут вимоги, ми чуємо тут вимоги від Сполучених Штатів.
І навіть коли говорять про ось обмін розвідданими, який припинився, то ми так само чуємо про те, що, мовляв, чому припинили обмін даними, тому що віслюку часом треба дати по носу, щоб він звернув на щось увагу. І це так говорять про нас, не про Росію. То от, власне, як зараз, от коли ти говориш, що і в Штатах буде змінюватися позиція, як швидко вона буде змінюватися, і як нам зараз в цій турбулентності наразі втримати наші позиції?
Ми їх тримаємо.
Ми їх тримаємо, але, вибач, я одразу додам, але погодься, що ось така навала новин, як на мене, вона ще й покликана на те, щоб десь дезорієнтуватися, розхитати суспільство.
Почнемо зараз.
Їх дуже багато. І так ми тримаємося, але втриматися при такій навалі новин, які просто засипають нас. Хтось посилається на джерела, хтось на офіційні заяви, хтось на джерела джерел, і вони збивають з ніг. Окей, ми тримаємося, але як довго нам ще треба протриматися, коли, от як ти кажеш, в Штатах буде мінятися позиція?
Позиція почне змінюватися тоді, коли Сполучені Штати Америки нарешті доведуть, ну, принаймні ми говоримо о позиції Білого дому, до абсолютного абсурду. Зараз, по великому рахунку, Білий дім йде в сторону глухого кута. Там, в принципі, це все усвідомлюють, просто зараз буде спроба навішати, знову ж таки, на кого відповідальність. Намагання навішати на Україну, що Україна начебто не договороздібна, ну, це така своєрідна тактика, до якої, в принципі, ми мали би бути готові, і мені здається, що тут якраз ну, якихось для мене, принаймні, персонально неочікуваностей немає, хоча, визнаю, мені також це складно емоційно переносити, та, це попри тому, що і володієш начебто інформацією, і, власне, ну, все рівно це неприємно, особливо дивитися, як зараз російські наративи звучать з уст окремих представників Білого дому, так, як, в принципі, активізувалися середовище, в тому числі по просуванню власне, російських наративів. І я просто дивлюся за окремими блогерами, тобто на одному із ресурсів там з'явилися водночасно протягом двох діб три інтерв'ю: Фіцо, Лукашенко і Дугін. І, в принципі, вже, ну, враховуючи, що це в певному середовищі, власне, до якого має відношення Ілон Маск, я, в принципі, десь плюс-мінус розумію, що ближчі декілька тижнів ці наративи будуть тільки посилюватись. Але хороша новина, принаймні Політіко опублікувало повідомлення, що Дональд Трамп вже трохи вже починає від кадрових питань усувати Ілона Маска.
Так, обмежив, так.
Це до чого? Да. Це до чого, що процеси, вони все рівно йдуть. Так нам, в принципі, вгорить на вчора, тому що, в принципі, кожний день втрачений, це все рівно є за наш рахунок, за рахунок наших можливостей, нашого потенціалу, в тому числі Збройних сил України. Так? Ну і в кінцевому результаті навіть сьогоднішня там ніч, вона теж демонструє, ну, все рівно, що Росія абсолютно є терористичною.
Ну, яким чином нам це впливати? Все рівно капати, тобто комунікувати з республіканцями, в тому числі ті, які сьогодні є десь в опозиції до протрампівського кола, працювати з трампівським колом і посилювати позицію з окремими політичними середовищами, точніше за допомогою окремих політичних середовищ, в тому числі з демократами. Інформаційна складова, яка буде тиснути емоційно на громадянське суспільство Сполучених Штатів Америки. І в кінцевому результаті тут момент наступний. Ми ж прекрасно усвідомлюємо, що для Трампа важливо зараз просто зупинити обстріли, цю гарячу фазу. А що буде далі? Його, по великому рахунку, ну, цікавить менше всього. І, очевидно, тобто в нього ж є геополітичні свої якісь певні очікування, в тому плані, що він зможе вирвати Росію з обійму Китаю. Хоча мені здається, що це не просто складно, це, мені здається, станом на сьогодні вже неможливо. Тут буде, ну, одним реченням, напевно, не скажу, це комплекс заходів, комунікацій, і в тому числі і, ну, скажімо так, давай так, переформулюю навіть. Нам не потрібно грати в лобову. Нам однозначно потрібно, значить, якщо сьогодні десь Європа починає теж переоцінювати ситуацію, в тому числі наскільки надійні можуть бути Сполучені Штати Америки, то, очевидно, нам потрібно паралельно, те, про що я говорив, зараз розвивати ще і певний безпековий блок, в тому числі і в посилення співпраці в обміну розвідданим з європейськими спецслужбами. Тому що так, Сполучені Штати Америки – це дуже вагомий аргумент, але треба теж якби зазначити, ну, наскільки це зараз можливо, що обміни в нас, обмін там даними, в тому числі і по забезпеченню і озброєння тощо, теж не тільки виключно за рахунок розвідок Сполучених Штатів Америки.
На це ми ще звернемо увагу наприкінці. Мені теж це цікаво запитати. Але зараз, от коли ми вже говоримо про геополітику, тут, коли ми говоримо Сполучені Штати, терористична федерація, ми, Європа, і тут з'являється Китай, він голосніше став про себе заявляти. Спецпредставник Китаю каже, що він шокований ставленням Трампа до Євросоюзу і каже, що мир в Україні не має диктуватися Сполученими Штатами і Російською Федерацією, мовляв, а де взагалі тут місце для Китаю, ми також би хотіли долучитися. І в той самий час Китай, який звинувачує Трампа в подвійних стандартах, мовляв, не можна і тиснути, і просити, робить те саме, тому що він також просить долучити його нібито до миру, але в той самий час він підтримує Росію. І він підтримує Росію, І не хоче, щоб Трамп її відтягував, але в той самий час він нібито намагається якось тут левітувати між Україною і Росією. Що зараз буде з Китаєм? Яку роль зараз він відіграє?
Ну, для Китаю, звісно, невигідно, щоб зараз між ними і Російською Федерацією ставили розкол, тому вони зараз будуть намагатись теж зіграти такий своєрідний пінг-понг. І я би зразу сказав, що нам не потрібно, відповідно, на це дуже великі надії покладати. Тобто це є певний епізод, який ми можемо частково використати, але я би сьогодні не обманювався на питання в тому, що Китай може стати нашим стратегічним партнером. Ну, взагалі, в перспективі ми можемо розглядати і повинні розглядати з Китаєм розвиток там торгівлі, але не більше. Тому що все, що стосується питання безпеки, Китай для України є ворогом і ворогом екзистенційним. Я просто хочу наголосити, чому. Тому що сьогоднішня наша війна, вона чітко демонструє декілька ключових речей. Одна із ключових речей, які ми повинні доносити у всьому світі, особливо в демократичних таборах, що в сучасному світі жодна країна, національна країна не в стані забезпечити самостійно свою безпеку. Жодна. Як би це не говорили. І є сьогодні два формати взаємодії і, ну, скажімо так, з тим, щоб зберегтись. Або бути в складі імперії, або в складі союзу. Китай – це імперія, Росія – це імперія. І сьогодні між ними це, от, по суті, є союз. Там, де союз двох імперій, рано чи пізно все рівно закінчується глобальними війнами. Сполучені Штати Америки сьогодні, качаючи емоційно і намагаючи, відповідно, розкрутити навіть економічну кризу, вони по великому рахунку демонструють іншим союзникам, що там, де їм буде вигідно, вони зрадять будь-якого союзника свого. Ну, в принципі, це не є щось нове з боку Америки. Ну, просто ми вже маємо зняти відповідно рожеві окуляри і чітко усвідомлювати, що історія з Афганістаном – це зрада. Історія з Грузією – це теж зрада. Вона по-різному, можливо, запаковувалась в красиві слова, але зраду треба називати зрадою.
Це правда.
І просто-напросто потрібно, ну, враховувати цей фактор і виставляти декілька, відповідно, запобіжників, які дозволять нам вистояти навіть в сьогоднішніх складних часах. Чому я чітко говорю, що якщо Європа, вона не вся зараз буде готова відповідно до якихось дій, рано чи пізно все рівно європейським країнам доведеться зіткнутися напряму з Росією.
То краще зараз починати формувати ті блоки, або точніше той блок, який буде готовий на практиці. Тому що, коли, щоб наша аудиторія чітко розуміла, коли я озвучую про те, що ми повинні його вже засновувати, це не означає, що післязавтра турецькі війська стануть в одні окопи з Збройними силами України. Хоча все може бути, до цього ми теж відкидувати не можемо. Але формувати вже відповідно роди військ, розписувати в тому числі і виробництво, тобто ВПК, тобто, а зараз сучасна війна демонструє, що буде розвиток саме дронових систем. І тут ми з Туреччиною можемо бути партнерами, в тому числі, знову ж таки, і Британія, а там підтягнути ще і Японію в плані технологій, так? Тому що є розвиток дронових систем в Японії, до речі, дуже слабенько. Це я був недавно на форумі, і от ми якраз спілкувалися з представниками Японії, відповідно, і з нашими там також провідними фахівцями. Тому тут вікно можливостей відкривається. Просто це точно не той формат, про який ми говоримо, що завтра закінчиться війна. Ми точно, я вже чітко усвідомлюю, що до кінця цього року нам доведеться і тримати оборону, ситуація на фронті вона також буде змінюватися. А оскільки обломи будуть і в стратегії сьогоднішнього Білого дому, ну Трамп же задекларував, що він хоче зупинити всі війни, але іронія долі полягає в тому, що якщо ти хочеш, так як свій час, от мені зараз позиція Білого дому нагадує десь так, як себе поводив Зеленський і «Слуги народу» на початку своєї каденції. Да? Пригадуємо, перші місяці теж все ламаємо, все має бути по-іншому переформатовуватися, але потім життя, воно вносить свої корективи. І я переконаний, що вони будуть вносити корективи, в тому числі і в позиціонування Дональда Трампа. Особливо, коли він буде бачити, що його рейтинги будуть просідати. А через рік для нього це буде актуально, тому що стане питання виборів і втримання, знову ж таки, в Конгресі хоча б більшої частини республіканців. Тобто все рівно так.
Ну тут, говорячи от, власне, про те, що зараз може відбуватися і що зараз відбувається, сосна не може рости корінням догори. Тобто так чи інакше все має стати на свої місця.
Абсолютно.
Власне, про фронт також хотіла запитати, і якраз в розрізі ось цих припинення обміну розвідданими, розворотом літаків зі зброєю, які везли її в Україну, повітряні сили Збройних сил України завдали високоточних ударів по пунктах управління армії терористичної федерації в Олешках і на тимчасово окупованій території Херсонської області та в Плехово Курської області. Чи це означає, що навіть попри те, що ми не володіємо зараз, не будемо володіти якоюсь кількістю розвідданих, все рівно у нас є на що покластися, є або своя розвідка, або розвідка партнерів. От як зараз ця ситуація виглядає?
Ну, скажімо так, те, що Сполучені Штати Америки зараз призупинили, це обмін розвідданими, ну, звісно, це, ну, для початку це, знову ж таки, це удар. Це дуже неприємно. Але сказати, що ми повністю стали сліпими, ну, не можемо, тому що і у нас є супутники, ну, вони є. Розвідка українська, ну, мені здається, в принципі, вона досить достатньо непогано демонструє свою ефективність. Якщо ми говоримо про нанесення ударів, які сьогодні здійснюються силами ГУРМО, силами спецоперації СБУ тощо, так, то в основному це, ну, тобто удари наносяться по стаціонарних об'єктах, координати яких, в принципі, вже давним-давно відомі. Розвідка американська, вона обмежує нас можливість бити по, скажімо, рухомих цілях. Ну, тут є проблема. Ну, але якщо ми говоримо в цілому про наші території, то що, то, в принципі, ті сили, які вони є у нас станом на сьогодні за допомогою дронів, за допомогою, знову ж таки, британської розвідки, чи там розвідок там інших країн, да, то, в принципі, я думаю, що, скажімо так, цього буде достатньо для того, щоб ми могли тримати принаймні оборону.
Саша, дуже дякую тобі за те, що ти долучився до нашого ефіру. Олександр Антонюк, військовослужбовець та політконсультант, був разом із нами на зв'язку. Тут варто пам'ятати, що оскільки б імперії не об'єднувалися, імперії падуть, так було завжди, так історично склалося. Нам треба лише зараз бути сильними і триматися у вирі усіх цих подій, і особливо, коли атакують такими різними новинами, посилаючись на джерела джерел, і коли такі різні заяви ми чуємо. Будьмо сильними, будьмо єдними, допомагаємо власній армії, щоб, не дай Боже, не стати частиною армії окупанта. Дякую вам за те, що дивилися. Залишайте вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі.